Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Якось мені були задали запитання, чи наказує Бог дітей за гріхи батьків? А як ви думаєте, наказує Бог дітей за гріхи батьків? Наказує. Щоб дати відповідь на будь-які запитання, ось кожному із нас потрібно завжди звертатися до Священного Писання. Тому що Священне Писання – це є Слово Боже до людини, і там ми можемо знайти відповідь на будь-яке запитання. І в книзі «Ісход» у 20 главі є такі слова: «Я Господь Бог твій, Бог-ревнитель, наказуючий дітей за вину отців до третього і четвертого покоління ненавидящих мене, і творящий милість до тисячі родів, любящим мене і виконуючим заповіді мої». Тобто ми бачимо, що Господь в Біблії говорить, що Він за вину отців наказує дітей, наказує потомків до третього і четвертого покоління. Ось толкователі, ті святі чи богослови, які толкують це місце Священного Писання, вони говорять, що Бог наказує до третього, четвертого покоління в тому випадку, якщо діти повторюють гріхи своїх батьків. Но якщо діти стараються не повторювати гріхи своїх батьків, тоді наказання для них немає. І зверніть увагу, що наказання Боже, воно тільки до третього, четвертого покоління. Але милість Божа, вона до тисячі родів. Тобто, якщо ми будемо жити праведно, якщо ми будемо жити благочестиво, якщо ми будемо виконувати заповіді, любити Бога, то й милість Божа буде не тільки на нас, но й наших нащадках аж до тисячі родів, аж до тисячного покоління. Тому ми повинні в першу чергу старатися жити праведно і благочестиво. Ось ви подивіться, наказання Боже всього-навсього тільки 3-4 покоління. А милість Божа аж до тисячі родів. Тому що Бог хоче від кожної людини, щоб людина жила праведно. Бог любить кожну людину. І Бог не хоче наказувати людей. Бог хоче їх помилувати. І дуже часто це наказання, яке Господь посилає через гріхи батьків і її дітям чи внукам, це є таке вразумління, напоумлення від Бога, щоб вони так не робили і щоб батьки менше грішили. І ось і також підтвердження цих слів ми знаходимо і в книзі пророка Ієремії, в 32 главі, де пророк Ієремія говорить: «Ти, тобто Бог, ти являєш милість тисячам, і беззаконня батьків воздаєш в недро, тобто всередину дітей після них». Тобто милість Божа, вона до тисячі родів. А от за гріхи батьків Бог воздає всередину дітей.
І ось ми можемо задати запитання, чому Бог наказує ось дітей за вину батьків? Ось святитель Ніколай Сербський, він говорить, що а яким чином Бог ще може вразумити батьків, щоб вони менше грішили? Коли Бог наказує за гріхи батьків дітей, Він таким чином хоче вразумити самих батьків, щоб вони менше грішили, щоб вони менше робили різні беззаконня. І дуже часто через гріхи ось батьків їхні діти, внуки, вони втрачають репутацію. От ми можемо сказати, от, наприклад, людина, яка там любила щось красти, да? Там, і всі привикли до того, що ця людина там краде. І яка буде репутація в цієї людини в дітей чи внуків? До неї на все життя практично буде клеймо, що це син того грабіжника, чи це син того блудника, чи це син того-то. Тобто це клеймо, воно завжди буде на дітях. Тобто відповідальність, ось ми бачимо, що через наші гріхи ось і наказуються наші діти. І, звичайно, якщо діти стараються не повторювати гріхи батьків, то тоді покарання на них немає. Ось і дуже часто, ось яким чином ми наказуємо своїх дітей. Якщо діти там виростають в сім'ї, де, наприклад, любили пити. От, наприклад, дитина з маличку бачила, що батьки любили вживати там спиртні напої. Ну, до прикладу, да? І коли вона підросте, вона буде повторювати їхній гріх чи не буде? Звичайно, буде. Тому що батьки для неї були прикладом, як треба робити. І це вже є наказання від Бога, тому що вони повторюють той самий гріх. Гріх – це вже є наказання. Або, наприклад, батьки любили щось красти. І дитина в цій обстановці вона виростала, що батьки щось крали, і це вважалося нормою. Що це вважалося, що це ніби нормально. І діти повторюють той самий гріх. І в такому випадку, якщо діти повторюють, Бог карає дітей за гріхи батьків. Но якщо дитина не повторює гріх батьків, старається в ньому каятися, старається боротися з цим гріхом, тоді Бог не наказує. От ви подумайте, дуже часто, коли Бог наказує дітей, Він таким чином вразумляє батьків. От подумайте, от, наприклад, батьки любили пити, да? Вживали там спиртні напої, наприклад, там вживали якісь наркотичні засоби. Народилася в них дитина-інвалід, наприклад. Хіба це не напоумлення батьків? Це врозумлення для батьків, щоб вони так більше не робили, щоб вони так більше не грішили.
І дуже часто, коли от виростає дитина в якійсь атмосфері такій, в сім'ї, де от любили якісь робити той чи інший гріх, ну, гріхи можуть бути різні. Хтось там, наприклад, батьки можуть там ругатися, дитина за ними повторює. Там батьки можуть там красти, там обманювати, і дитина це все повторює. Ну, будь-які різні страсті, різні гріхи. І склонність дитини до цього гріха – це вже є ось покарання. Тому що дитині дуже треба з цим боротися, дуже сильно з цим боротися, з цією страстю, тому що вона до неї привикла. Ось преподобний Паїсій Святогорець говорить, що діти, вони записують поведінку батьків немов би на чисту касету. Тобто він таку аналогію таку наводить, що діти, вони впитують як губка поведінку своїх батьків, і потім вони все повторюють. Тому ми повинні завжди старатися жити благочестиво. І ми не повинні бути прикладом для своїх дітей в гріхове. Тому що Христос в Євангелії говорить, якщо хтось соблазнить одних з малих цих, тобто з дітей, віруючих в мене, то краще би такому було, щоб йому на шию повішали жерновний млин і потопили його в морській глибині. Тобто краще такій людині взагалі не народжуватись на світ, ніж через неї будуть приходити якісь спокуси в світ, ніж вона буде породжувати гріх в своїх дітях, бути прикладом гріхом. І ось чи наказує Бог людей, ми також бачимо і багато прикладів. І в тому числі хочу навести вам приклад із життя преподобного Амфілохія Почаївського. Ось одного разу до преподобного Амфілохія Почаївського прийшли батьки зі своїми дітьми. Вони привели другу дитину, в них друга дитина була сліпа від народження. І преподобний Амфілохій каже, вони просили, щоб преподобний Амфілохій, він їх ісцелив, тому що преподобний Амфілохій дуже багато робив чудес, дуже допомагав людям, виганяв бісів. Дійсно, і сліпі починали бачити, і ті, хто не міг ходити, починали ходити, така в нього була благодать. І ось ці батьки привезли свою другу дитину, яка народилася сліпою. І вони просили, щоб преподобний Амфілохій її зцілив. І він говорить, це, звертаючись до мами, каже, це за твої гріхи. Вона сліпа. І мама почала оправдовуватись, що ніби вона ніяких великих гріхів не робила, що ніби вона ніякого беззаконня не зробила. І тоді преподобний Амфілохій, він був прозорливий, він говорить, коли ти була дитиною, ти лазила по деревах, збирала в гніздах пташенят і виколювала їм очі. І це тепер за твої гріхи страждає твоя дитина.
Тобто ви подивіться, якщо за таке жорстоке ставлення до тварини, до пташки Бог таким чином наказує, то яким чином Бог накаже нас за нашу жорстоку поведінку до людей? Якщо навіть до пташки таке жорстоке покарання, а як ми до людини ставимося? Коли ми її обманюємо, коли ми її кривдимо, коли ми на неї сплетні придумаємо, коли ми її обманюємо, кривдимо, робимо проти неї якесь зло, то яким чином нас Бог покарає? Також був випадок, коли одна мама привела до преподобного Амфілохія свою дитину, дівчинку, яка дуже хворіла, була така дуже хворобливою. І вона жалілася, що дівчинка постійно хворіє, і чи може преподобний Амфілохій її вилікувати. І вона дуже плакала, так жалілася, роптала, так, що в неї така дитина хвороблива. Він каже: «Принесіть ніж». Коли йому принесли ніж, він каже: «На, заріж її». І мама, вона так злякалася, вона обняла дитину, почала плакати, каже: «Ні, я цього не зроблю». Каже: «А тих, що ти в утробі зарізала, тобі не було жалко?» Каже: «А вони були кращі за неї. А тепер за твій гріх вона так мучиться». Тобто ми бачимо дійсно на практиці, ми бачимо те, що дійсно Бог за гріхи батьків дуже часто карає дітей. Ну, звичайно, ми не повинні зараз думати, що о, мої діти, мої батьки там колись грішили, і тому я зараз маю якусь неміч. Ні, так і думати не можна. Треба думати, знаєте як? Мені треба менше грішити, щоб мої діти не були покарані Богом. Отак ми повинні пам'ятати. І коли ми хочемо зробити якийсь гріх чи якесь беззаконня, ми повинні про це пам'ятати, що через моє беззаконня Бог може покарати і моїх дітей. Но нам слід пам'ятати, що покарання – це не від того, що Бог такий жорстокий, і Він нас хоче покарати. Ні. Бог таким чином вразумляє людей. От дивіться, коли Бог посилає хворобу людині, це покарання? Ні, це напоумлення. Тому що Бог вразумляє, Бог показує, що тобі досить тобі грішити. Тому якщо ти будеш грішити, ти ще більше будеш хворіти. І дійсно, подивіться, дуже багато людей приходить до храму, починає сповідатися, причащатися тоді, коли приходить якась біда, коли приходить якась хвороба, коли вони тяжко хворіють. Коли в них все добре, дуже часто ми до храму не йдемо. Нащо нам той Бог? В мене все добре. А коли якась хвороба, то зразу. А якщо ми будемо дійсно йти завжди до храму, бути прикладом для своїх дітей в пості, от будьте прикладом, що середа і п'ятниця – пісні дні. Будьте прикладом того, що неділя – це воскресний день, день пам'яті Воскресіння, і ми повинні піти в цей день до храму. Будьте прикладом того, як потрібно виконувати заповіді.
Звичайно, і дивіться, як Христос говорить, що творящий милість до тисячі родов, любящим мене і виконуючим заповіді мої. Тобто будете жити праведно, старатися виконувати заповіді, ходити до храму, сповідатися, причащатися, піст соблюдати. Бог буде милувати вас і весь ваш рід. Як каже пророк Давід в Псалтирі, ось я був молод і состарився, но ніколи не бачив праведника залишеного і чад його просящих хліби. Тобто та людина, яка живе праведно, вона ніколи не буде залишена Богом, і чада її ніколи не будуть мати ні в чому нужди. Вони все будуть мати. І дивіться, і Христос говорить, що я Бог-ревнитель, наказуючий дітей за вину батьків до третього, четвертого покоління, ненавидящих мене. Тобто кожна людина, яка робить гріх, вона ненавидить Бога. Тому що якби вона любила Бога, вона би цей гріх не робила. Можна нагадати також приклад, колись мені розповідали, ось радянський час, ми знаємо, що комуністи — це були безбожники, які гонили церкву, які зруйновували храми. І розказали мені один такий випадок, що один чоловік ось розбирав церкву, зруйновував церкву. Зібрав з церкви ті кирпичі, які там були з дзвіниці, побудував собі віранду, думав, що він таким чином щось має, але яке прийшло йому вразумлення від Бога? Померли всі його діти по черзі, і потім помер він сам. Тобто, коли ми хочемо робити якийсь гріх, подумайте, як буде потім вашим дітям. Тому старайтеся ніколи не грішити. Хоча б з цього прикладу, хоча б пожалійте своїх дітей, подумайте про них, змилосердьтеся над своїми дітьми, менше грішіть, щоб Бог помилував вас і їх. І, звичайно, ми можемо також і задати таке запитання. А чи карає Бог батьків за гріхи дітей? Як ви думаєте, карає чи ні? Що ви скажете? Карає, да? Правильно. <clears throat> Бог карає також батьків і за гріхи дітей. Ми можемо нагадати приклад із Священного Писання. Був такий суддя Ілій, який був священнослужителем, який служив при скинії. Він був, можна сказати, він жив благочестиво. Але його діти, ось вони робили беззаконня. Його діти, два сина, вони теж були, можна сказати, служителями при скинії. І вони дуже робили багато беззаконня. Вони дуже багато собі дозволяли того, що їм не можна було робити.
І вони одного разу, коли вони звершували кадіння, а їм не положено було кадіння звершувати тоді і заходити туди, куди вони зайшли, Бог їх покарав так, що вони впали мертві. Вони померли під час свого беззаконня. А знаєте, як був покараний їхній батько? Їхній батько їх не облічав. Він бачив, що вони роблять неправильно, він бачив, що вони роблять беззаконня, що вони грішать, но він їм при цьому нічого не казав. І він впав на списа, і він себе пробив. Тобто, і таким чином він помер. Тобто ми бачимо, що якщо наші діти роблять якийсь гріх, ми повинні сказати, що так робити не можна. Тобто ми повинні їх наставити, навчити, як можна робити, а як не можна робити. А коли ми бачимо, що наші діти роблять якийсь гріх, но ми при цьому їм нічого не кажемо, а деколи і самі допомагаємо їм грішити, то й тоді Бог карає і дітей, і батьків. А знаєте, от діти – це наша губка. Вони все будуть повторювати за нами. Знаєте, в Священному Писанні є такі слова, що батьки, не роздражайте дітей ваших. Як батьки, от мені задали запитання, як батьки можуть роздражати своїх дітей? І такий простий приклад. Ось дуже часто батьки за щось сварять дітей, а потім самі це роблять. От до прикладу, тато з мамою люблять там посидіти в інтернеті, там в телефоні, наприклад, да? І діти це бачать. Потім вони самі там підростають, беруть телефон в руки, дивляться, там сидять в інтернеті, а батьки кажуть, що біжи і зроби то. А вони: «Ага, добре». І далі сидять. І мама чи тато починає їх сварити. «Іди, давай, лиши той телефон, лиши той інтернет, іди там то-то роби». Але ж чого сваритися, якщо дитина хотіла гратися, а ви не мали на неї часу, бо в телефоні сиділи? То ви ж то саме робили. Чи, наприклад, там батьки курять. Наприклад, тато куре, а її дитина теж починає курити. І тато каже: «Но-но, курити не можна, це погано». А дитина каже: «А чого ж ти куриш?» Роздражають батьки своїми поступками дітей? Роздражають. Тому ми повинні старатися цього не робити. Старатися жити благочестиво, щоб Бог милував нас і весь наш рід. Спаси, Господи, вас за